10 травня 2014 рік. Ми знову в гостях у Жовкві біля дуже красивого пам'ятника архітектури. В гостях Жовкві приїхали наші сусіди з Харкова. І от як дивно, або то можна сказати закономірно, що значить в Харкові так само люди ходять в вишиванках.
Хочу вам не перебити.
Та хоч мене покажи. Поміщається, ні?
Ви то поміщаєтеся, але церква не дуже.
Ну, я загальний фасад зробив. Знаєте?
Вам краще кроків 7 допереду, і буде церква, і ви. І глибина різкості буде файна. Харківчани на пам'ять знімають кадри на пам'ять про Західну Україну, про Галичину.
І? Ага.
Ой.
Майстер ви.
Може, зараз фотографа поміняєте?
Фотографа поміняти? Та такого гарного.
Так Харків Львову привіт передасть чи ні?
Привіт Львову!
І вам привіт, що вас там...
А це Харків, ви Харків.
Що... А ви хіба не з Харкова?
Ні.
А я вже сказав, що ви не тутешні.
Та ні, ну для чого ж, я киянин.
А звідки киянин?
Так.
Земляки, понятно. Майдановець?
Ну а як же?
З цього моменту помедленнее зараз будемо.
Помедленнее.
Харківчанам ще привіт передаємо. Вернутись на свою батьківщину, навести там порядок.
Спочатку в своєму житті навести.
Ні, ну з Харковом ще півбіди, я вам скажу.
Бо Добкін трошки не то. Так, з Харковом ще.
Ще півбіди. Там трішечки постріляли.
А що зараз Донецьк робить, Слов'янськом, з Краматорськом, це ужас. І що буде 11? Ту-ту-ту.
Так.
Так, всіх благ. Значить, зустріли ми не тільки харківчан. Вони зробили свою пам'ятку біля такої красивої церкви, значить. І бачимо київляні. Бачимо з Майдана. Два слова, як у вас там в Києві на ці свята світлі? Пам'яті про Великі Вітчизняні і взагалі пам'яті про наших дідів, які воювали за незалежність, свободу нашої країни. Не тільки, вибачайте, не тільки Совєтська армія, але й УНА-УНСО, які так само чомусь у нас ще не всі зрозуміли, що вони дуже велику так само лепту внесли в незалежність України за її свободу.
Власне,
Два слова, вибачайте, вас перебив.
ви порушуєте тему, яка, безперечно, масштабна.
Так, то дійсно, в двох словах то не.
Уже б говорити тільки про те, що вчорашній день – це врешті наш синівський уклін тим 3 мільйонам українцям, які не повернулися з боїв Другої світової. Зважмо ще і 5,5 мільйонів українців, які загинули Під час окупації.
Аж 5?
Аж 5,5.
О, цінна інформація, дякую.
Тобто з 27 мільйонів людей, які загинули у Другу світову війну, українці на вівтар визволення поклали 8,5 мільйонів чоловік.
Ужас.
Величезна це. Тому для тих, хто, а все-таки ми вірили, що 9 травня це день миру назавжди, на сьогодні Росія спаплюжила цей день, зганьбила його, тому що в цей день ми відчули не мирний день, а день війни. Навіть їдучи в Жовкву, цю благословенну Леся Мартовича землю, я вже перед самим вокзалом раптом чую, інформація доходить до нашого купе. На метро Арсенальна вибух відбувся. Я вже не був свідком.
В Києві? Зараз?
Так, вибух відбувся в метро.
Ужас.
Відразу ж негайно думка спрацьовує, все, вже навіть сюди дійшли. Слава Богу, обійшлося тим, що воно так дійсно в метро, у вагоні це сталося.
Так.
І у рюкзачку в якогось хлопчини щось таке вибухнуло.
Угу. Так.
Мабуть, якісь займисті речовини він перевозив. От. І ніхто не постраждав, це втішило. Я міг спокійно їхати в цю благословенну поїздку, тому що тут відбувається конкурс, літературний конкурс на кращий твір. Можливо, десь у Жовкві, так.
В Жовкві, так? Не знав, навіть не читав.
От, і десь сюди приїхалося і думаю, господи, у Львові так хмарилося, а тут таке золоте сонце.
Так, дійсно, от я тільки що приходив, я хотів сказати, так.
Правда?
То як хтось нас бачать, чують і благословлять, щоб скоріше всього.
Ага, тому <laughs> навіть, мабуть, таки благословляють цей захід, благословляють цих світлих людей, які приїхали словом сказати про те, щоб був справді мир.
Так, дійсно. І земляки з Харкова.
Справді, щоб було добро рідній Україні, справді, щоб нам щастило в цьому світі.
Дуже дякую, дуже цінна інформація.
Прошу. Прошу.
І, на жаль, вчора ми теж по каналу 1+1 передали, що в Києві вночі, вчора, може сьогодні, ні, сьогодні зранку 5:30 чув.
Угу.
У вас якісь там нюанси з кабельним телебаченням, з центральним телебаченням. Пожар був чи що там загорілося?
Ну, я вже, бачите, я був у дорозі.
Ви не в курсі? Ви в дорозі були.
Вибачте, я цих деталей не знаю.
Угу. Але кажуть, що то одні кажуть, що провокація, другі, ну, що точніше, СБУ уточняє інформація. Але вроді все встановили, відновили канали і інформація йде.
А що твориться в Краматорську і Слов'янську, ми не будемо казати, і взагалі вони хочуть якийсь референдум непонятно проводити. Просто обідно за людей наших, які піддаються на ці провокації.
Ну, якщо зараз спроможуся на експромт, оте, що ми говорили, щоб підтвердити, що ми все-таки беремо участь у літературному конкурсі, то з того, що ви бачили сьогодні у Львові, і те, що я зараз бачу в сонячній Жовкві, можливо, ось такий би образ хай би народився.
Так. Угу. Так. Так. Угу.
Ні, перепрошую.
Угу.
У Львові хмарилось, мов в жовтні, у Жовкві сонце золоте. Я вперше тут, уперше в Жовкві, і долі дякую за те. Дай Боже, стрінемося знову. Усяк трапляється в житті. Я вдячний. Мовлю із любов'ю. У Жовкві люди золоті. Беру це сонце у столицю, тепло це в серце у своє. Щипніть мене. Невже не сниться? Ні, справді. Справді так і є.
Перфект, дуже. Ну ви молодці, дуже дякую. Так ми з вами в Львові.
Прошу.
Так.
Так. Да.
Експромтом, бачите, Харків, а ви не хотіли нічого сказати. Ну.
Чого ви не хотіли?
А, вже хочете?
А!
Дуже серйозна місія.
Жінка не хоче, вона мертва. Цього не може бути.
Значить, в Львові сьогодні де і як? Бо у нас змагання, після змагань обов'язково приїде.
О, що? О, ні, я зійшов і кажу, дощ хмариться, думаю, ну все, ну все.
Так, інтернет написав, бо дощик буде, ну.
Ну.
А в Жовкву приїхав.
А тут сонце, а? Та тільки ну, тільки ну. Оце перша будова, яку знімаю тут.
Уявляєте?
Мене Іван Левченко звати.
О!
О!
Нарешті я дочекався, бо хотів казати, Entschuldigung, Sie mich bitte, вибачайте, як фамілія, а тут ви...
Так. Ага.
Дуже дякуємо за вчасне питання.
Іван Левченко. А воно туди зафіксувалося, да? Іван Левченко.
Кукайте, кукайте, як по-нашому, по-чеськи кукайте, дивіться.
Пукайте. Ну.
Який маємо, який жінок ми маємо на Україні, бачите?
Та ну, красунечки, наші україночки.
Так, куди? Не тікай, не тікай.
Куди ж ви вже з кадру зійшла?
А, ви хочете подивитися?
А.
Давай, а чоловіки?
Чуєте, зніміть нас отак.
Та, будь ласка, давайте на фоні.
Давайте, що.
Бійте, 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 бійте.
Я ж відпрацював, правда?
Та, прекрасно.
Ну о.
5 балів, як то кажуть.
Да.
Дівчатка, ви звідки?
Треба не забути.
Тутешні?
Давайте, давайте, дівчата.
Дніпропетровськ? Будь ласка, останній кадр.
Давайте отак. Отак як Бог, якщо це жовківський Бог телебачення, то довірмося йому.
Давайте, ну вставайте сміліше. Ну. Так. Знаєш, місто Львів, приватний сектор, знімаємо чемпіонат України Вища ліга. Перед тим два змагання міжнародних було тут. Жовква зараз дуже популярна взагалі.
Дуже велика перспектива. Кажуть,
Дівчатка, не бійтеся, було сказано приватний сектор, це не правий сектор, ну але щось у цьому є.
а чому би і ні?
Та чому би ні?
Так, посміхаємося.
Ніякої
І, до речі, зараз відео ми зробимо зразу фото. 2 секунди.
класика.
Отставить.